Всіх вітаю. Я сьогодні знаходжусь на виставці в Ганновері на Agritechnica. Я вам покажу зараз одну цікаву машину, яку я знайшов. Ну, для мене це цікаво, я таких ще не бачив, не зустрічав. Це буде міні-плуг, екоплуг, як його називають, з маленькими корпусами. Зараз зроблю маленький огляд. Компанія Baniot, ось так називається, це французька компанія. Вони роблять екоплуги чи маленькі плуги, я не знаю, як їх правильно назвати. Ось дивіться. Оцей плуг, в ньому 11 корпусів, але він дуже короткий і маленький, він працює на малу глибину. Зараз подивимось. 11 корпусів. Бачите, задні три можна відкинути. Ось на таких ось фланцях.
O pewnemu podejściu na
Ось таке ось колесо контроля глибини, а також це транспортне колесо. Воно перекидається, там витягуються пальці, і в транспорті ми веземо на цьому колесі. Маємо ось такий ось чистик. Дивіться, це гідроциліндр, гідравлічний контроль глибини. Тобто з трактора ми контролюємо глибину роботи нашої. Ну, відповідно, передньою навіскою та заднім колесом. Ось таким ось фланцем воно з'єднано. Дивіться, яка потужна рама. Чого така потужна рама? Бо плуг дуже короткий, і на короткій рамі дуже багато корпусів. Тобто він дуже малий. На ньому багато корпусів, дуже велике навантаження. Дивіться, ще яка штука. Я такого ще не бачив. Тут стоїть гідроциліндр. От. Позначки. Ширина захвату корпуса 33 см. На даному плугі встановлена система захисту від перенавантаження гідравлікою. Ось бачите, гідроциліндри стоять на кожному корпусі. Ось дивіться, величезний просто гідроамортизатор, який це все акумулює, гідроакумулятор верніше.
Маємо такі корпуси. Корпуси відносно невеликі. Він, якщо хто знає, схожий на передплужник. Десь такого розміру, як передплужник. На задніх корпусах, це опціонально, стоять кутознімачі. Бачите, ось який розмір у нього. Ну, воно більш похоже на ресору. Ось такої конструкції. Зараз пройдемось спереду, там трошки інша комплектація. Ось гляньте. На цих корпусах стоять ось такі от розширювачі борозни, я так розумію. Да? Тобто ось де наш леміх, а ось де цей розширювач, він під час роботи він зрізає більший шар ґрунту, тобто розширює борозну. Долота боротні. Погляньте, який передплужник. Ось моя рука, ось де передплужник. Забув сказати, працює він до 15 см. В основному працюють 12, ну максимум 15. Цей плуг працює on-land, по полю, тобто. Ось такі гідроциліндри перевороту. Вони закриті, тобто шток ми не бачимо. Всього у нас тут дві гідропари виходу. Це, скоріш за все, манометр для накачування тиску в системі нон-стоп. Потужна башня, досить непогана. Ви бачите, навіть в комплекті йде головка. Не знаю наскільки, мабуть, або на 36, або на 41, але є головка. Ось потужний механізм перевороту, це вал, на якому все переворачується, тобто башня, на якому перевертається. Називається баньот. І масивна рама. Зверніть увагу на польові дошки, якого вони розміру. Ви бачите, відносно невеликі польові дошки, але вони є. Задня на останньому корпусі подовжена. Це робиться для того, щоб плуг краще тримався борозни. Даний плуг використовується з тракторами від 170 кінських сил. Оптимально 200-230 кінських сил для такого плуга. 11 корпусів, 230 сил. Все тому, що мала глибина роботи, невеличкі корпуси, відносно легкий. І цього буде достатньо 200 коней, щоб працювати з 10 або 11 корпусами. Також маю ще 6, 7, 8 корпусів.